У яру села Остроушки, що на Шосткинщині, за два роки Другої світової війни фашисти знищили понад п'ять тисяч людей. Наразі на цьому місці встановлені пам'ятники загиблим. Це партизани, підпільники, військовополонені, мешканці села Білоусівка, дівчата-комсомолки, євреї та роми. Справжні свідчення тих подій, здобуті з Державного архіву Ес Бе У Чернігівської області, були озвучені під час пам'ятного заходу на місці розстрілів.
Страчених в рові біля села Остроушки. В могилі білоруських, а правильно білоусівських партизан, родини партизан понад трьохсот осіб, хоча правильно триста шістдесят п'ять. Друга могила родини партизан понад трьохсот осіб. Єврейська могила сто сімдесят чотири особи. Могила циган триста вісімдесят сім осіб. Могила партизан сто двадцять осіб. Могила холманських дівчат двадцять п'ять-тридцять осіб. Мова йде про молодіжну підпільну організацію села Холми.
Підпільники були страчені на цьому місці у березні тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Відповідальний за цей злочин майор Кімері, командир карального загону у складі угорських окупаційних сил.
Кількість розстріляних військовополонених в Остроушках не з'ясована й понині, адже рів було досліджено не повністю. Сергій Кацман, голова громадської іудейської громади Шостки, наголосив, що всі повинні знати про жахливу трагедію у селі Остроушки.
Самій пожилой жінці було вісімдесят шість років, а самому маленькому дитя було шість місяців. Питання, за що вони були розстріляні? За свою національність. Тут розстрілювали ромів, розстрілювали мирне населення, партизан. Фашисти не, не жалкували нікого. Зараз також іде російська війна, яка вероломна, як і фашисти напали на нашу неньку Україну. І зараз наші хлопці також гинуть, також обороняють нашу державу.
Староста Погребківського старостинського округу Михайло Ленок розповів, що мав розмову з одним зі свідків трагічних подій, коли у тисяча дев'ятсот сорок першому році окупанти вбили декілька сотень євреїв. Розповів і про дівчину з села Білоусівка, яка змогла вижити.
Одна була е, з ними розстріляна, ну, вона була тяжко ранена, і їй вдалося ви- вилізти з могили з тої, е, добратися до населеного пункту і розказати про всю цю трагедію. От там от мені чоловік розказував, який з батьком там орав за метрів п'ятдесят, от там, коли розстрілювали євреїв. Він, потім він каже, він такий хлопчик був, йому років чотирнадцять було, він прибіг, там валялись документи цих євреїв, гроші.
Місцеві старанно доглядають за могилами загиблих. Наприкінці поминального заходу присутні поклали квіти до пам'ятників вбитих фашистами людей.